Ми не думаємо про комфорт людей, про добробут людей, про безпеку людей. Ми думаємо про наглядові ради. А вона там потрібна, ця наглядова рада. І експертна, що вони будуть робити? У нас є інститути, у нас є інститути історії, там, національної пам'яті, і ще чого-небудь. Ми вже зібрали всі докази, там книги отакі лежать. Я був е, там. Що ще потрібно? Для чого там ці експерти і наглядові ради? Що вони будуть робити? Над ким вони наглядати будуть? Над ким? Там навіть рейдерити нема чого, якщо є небезпека рейдерства, тому що вони фактично в подвалі. Туалет зробіть. Добре. От перш ніж підсовувати Володимиру Олександровичу отакі ось бумажки на підписи, не підставляйте, не підставляйте людину, яка займає перший пост в державі. Не підставляйте. Він точно не знає, що там нема туалету. Точно не знає. І підписав ось таке.